Всім привіт! Сьогодні хотів би поділитися з вами таким проектом, як Sugar Kingdom Odyssey. Якщо коротко, це ігрова платформа веб три. Ось і в принципі все. Давайте відразу перейдемо на цю платформу. Ось так вона виглядає. Відразу хочу сказати, що майже все тут знаходиться в бета-версії. Ось це не натискається, Tournament Mode також. Єдине, що тут працює, це сама гра. Ось так вона виглядає, сама звичайнісінька гра. Тут потрібно міняти місцями отакі значки. І, в принципі, все. Дуже просто, але з іншої сторони, це доволі таки цікаво, тому що зараз, так як це знаходиться в бета-версії, ви можете грати, в принципі, тільки сам з собою. Але коли запуститься основна гра, ви будете грати з іншими людьми. І хто більше набере очків, той і заробляє якісь токени. То, в принципі, можна сказати, що це play to earn гра. Дуже проста, можливо, комусь буде цікаво. Крім цього, в них також тут працює стейкінг. Для цього потрібно натиснути на Stake S K O. Потім відкривається такий стейкінг. Тут є три пула. Перший вже закінчився, а третій ще не почався, тому активний тільки другий. В мене тут застейкано поки що двадцять три тисячі токенів, але сьогодні я планую придбати ще двадцять сім тисяч. Ви можете побачити, які тут умови є. Розблокування буде нуль третього нуль шостого. Тут трохи не так записано, як ми звикли. Це шостий місяць і третє число. Також я отримую шістдесят сім відсотків ей пі ай, тобто річна ставка. Ну і в принципі все. До речі, які ще є переваги стейкати цей токен у них на платформі? Для цього перейдемо до них в Твітер. За ними слідкує сто шістдесят шість тисяч читачів, це не так вже мало. Також багатенько слідкує тих сторінок, за якими слідкую я. Також один із них це iTech, це топова лаунчпад платформа, на якій запускаються цікаві проекти. І якщо я не помиляюся, то Sugar Kingdom Odyssey запускалася у них. Крім цього, їхні пости збирають непогано так переглядів. Закріплений пост від вісімнадцятого квітня сто одинадцять тисяч переглядів, три години тому дев'ять тисяч переглядів і тому подібне. Так ось, що дає нам стейкінг цього токену? Крім високого ей пі ай, якщо у вас є тисячу S K O, ви отримуєте кожної п'ятниці безкоштовний airdrop різних токенів. Це може бути ю ес ді ти, або їхній токен S K O, або токени їхніх партнерів. А в них партнерів дуже багато. Якщо по статистиці, то в першу п'ятницю я отримав плюс п'ять відсотків до своїх інвестицій. Тобто, якщо я застейкав сто доларів, першу п'ятницю я отримав безкоштовних п'ять доларів. Наступну п'ятницю, тобто яка була декілька днів тому, я отримав три з половиною відсотки, ще три з половиною долара. Разом за два тижні це вісім з половиною відсотка до початкових інвестицій. Крім цього, звичайно, я отримую високий ей пі ай, Ну і в принципі все. Тут так і написано: високий ей пі ай і airdropи щоп'ятниці. Якщо у вас є десять тисяч S K O, ви отримуєте все те саме, а також алокацію на їхній launchpad платформі, яка зараз знаходиться на бета-тестуванні і буде запущена десь в травні або червні. Це маючи десять тисяч S K O. Якщо ви маєте п'ятдесят тисяч S K O, це стільки я хочу мати, ви отримуєте оце все, а також якісь нагороди для китів, тобто для тримачів великої кількості S K O. Які точно дропи я не знаю, тут будуть роздавати, але я думаю, це буде більше, ніж я отримував щоп'ятниці. Тому я вирішив придбати ще цих токенів, щоб отримувати якраз airdrop для китів. Отже, в принципі, цей токен можна якось використовувати, а точніше стейкати. Крім цього, коли буде альфа-версія оцієї гри, ви зможете грати з іншими людьми і вигравати якісь токени. Давайте, до речі, розберемося щодо ціни. Ось цей графік, що на CoinMarketCap, він неправильний. Це якась помилка. Насправді токен не коштував ніколи тридцять два цента і тим паче не коштував майже нуль. Реальний графік — це лише ось цей, який починається з початку квітня і до цього моменту. Тобто токен коштував чотирнадцять центів, зараз він коштує чотири. Я купував його по п'ять і два, також я купував його по п'ять і зараз планую докупити по чотири цента. Кількість всього токенів – це сто мільйонів. І так як тут не написано повністю розведена капіталізація, можна порахувати самому, це потрібно сто мільйонів помножити на ціну одного токену. І це виходить чотири мільйона повністю розбавлена ринкова капіталізація. Це дуже-дуже мало. Цей токен зараз знаходиться на самому дні, але тим не менш приймайте своє рішення щодо інвестицій. Ви можете знайти його, як я, на CoinMarketCap і ознайомитися більш детально. Також його можна купити на таких біржах, як M E X і PancakeSwap. Я буду купувати на one inch. Це децентралізована біржа, мені так буде зручніше. Також ви можете знайти цей токен на TradingView. Ось це оригінальний графік. Ось я його купував по п'ять і два цента, по п'ять. Мінімальна ціна була приблизно два і два цента. Але вона спускалася сюди лише на якусь мить, буквально на одну хвилину, а то й менше. Я не вірю, що багато людей взагалі змогли купити по такій ціні. Можливо, тільки одиниці. Тому я вважаю, це можна не рахувати. Відповідно, найнижча ціна була приблизно три і шість цента, зараз три і дев'ять. Тому, в принципі, непогано. Чи вона може падати ще нижче? Звичайно, може. Я не можу гарантувати, що просто зараз цей токен полетить десь в небеса на декілька іксів. Тим не менш, зараз ціна нижча, ніж була на токен сейлі. Тобто під час ай ді о Люди купували по п'ять центів. Зараз воно коштує чотири цента. Хто може зараз продавати взагалі? В принципі, тільки ті, які тримають цей токен, купивши його дорожче. Скажімо, по вісім центів, по сім, зараз вони продають. Тобто, якщо зараз у тримачів цього токена якась паніка, вони продають собі в збитки, я вважаю, це непоганий час для того, щоб інвестувати. Вони фіксують свої збитки, а я інвестую. Отже, для того, щоб купити ці токени, мені потрібно мати ю ес ді ти, але в мене їх немає. Тому я зайшов на біржу Binance, у мене тут є два актива, це дот і Theta. Тепер я заходжу на головна, потім натискаю на цей значок і натискаю далі на криптопозики. Зараз буду брати кредит. Натискаємо на почати запозичення. Тепер вибираємо ось тут актив, який ми маємо надати як заставу. У мене є дот, тому я вибираю його. Зараз, до речі, в мене є на тисячу двісті, отже, я хочу взяти половину, це шістсот. Пишемо тут шістсот ю ес ді ти. Нам пропонують надати під заставу сто три дот. Це мене не дуже влаштовує, але натискаємо підтвердити. Все. шістсот ю ес ді ти в мене вже на балансі, а моїх сто три дот заблоковані. Тепер натискаю переглянути ордери, і тут написано, що як тільки дот дійде до позначки шість крапка тридцять шість, моя ця позиція буде ліквідована. Щоб цього не трапилось, мені потрібно буде повернути ці кошти, тобто шістсот ю ес ді ти до цього моменту. Або я можу частково повертати ці гроші, шістсот ю ес ді ти, або третій варіант, я можу додати ще дот як застава. Для цього натискаємо на налаштувати ел ті ві, тепер додати і дот максимально, додати забезпечення. Все успішно додано, тепер ціна ліквідації буде три вісімдесят п'ять. Це мене влаштовує, в принципі, це надійно. Як тільки я побачу, що ціна на дот буде падати, я тоді знайду десь активи, наприклад, з airdropів або тому подібне, і буду частково погашувати цей борг. Відповідно, ціна ліквідації буде поступово зменшуватись і зменшуватись. Тепер я хочу взяти ще в борг, але надати як забезпечення інший токен. У мене вісімсот сімдесят шість доларів в цьому токені. Я хочу взяти чотириста п'ятдесят. Отже, ціна ліквідації два долара. Натискаємо підтвердити. Все, переглянути ордери, налаштувати ел ті ві, додати максимально і додати забезпечення. Все успішно додано. Тепер ціна ліквідації один і три долара. В принципі, мене це влаштовує. Знову ж таки, якщо я побачу, ціна буде різко знижатися і доходити до моєї, я буду повертати їм потрошки ці ю ес ді ти. Сподіваюсь, мене не ліквідує. А якщо так трапиться, я обов'язково запишу відео, на цю тему. Отже, тепер повертаємось назад, назад, ще раз назад, гаманець. І ось тут в мене вже пропали щойно мої активи і з'явилися тисяча п'ятдесят доларів. Мої Тета і Polkadot зараз заблоковані до того моменту, поки я не поверну тисячу доларів, а точніше тисячу п'ятдесят. Тепер натискаємо на ці кошти, зняття через криптомережу. Тут вибираю свою адресу, максимально мережа Binance Smart Chain. Зняття. Треба перевірити, чи я все правильно ввів. Начебто так, підтвердити. Тепер мені треба ввести коди безпеки. Все, я ввів коди безпеки, зняття в процесі обробки. Гаразд. Тепер повертаємось назад в браузер. Ось і все, мені прийшли кошти. Ось написано баланс тисяча п'ятдесят майже. Я виставляю макс, і мені потрібно купити двадцять сім тисяч токенів, якщо я не помиляюсь. В мене є двадцять три тисячі, отже, щоб мати п'ятдесят, мені потрібно двадцять сім. Тому я не буду просто зараз купувати, а я поставлю лімітний ордер на купівлю двадцять сім тисяч токенів. Це буде ціна тридцять вісім і вісім. Ну добре, натискаємо Review Limit Order, верифікувати, сюди, підписати. Все, лімітний ордер створився, ось він де. Тепер залишилось тільки дочекатись, коли мій ордер буде заповнений. Я сподіваюся, це відбудеться, але я не знаю, коли це трапиться. Тим не менш, давайте я придбаю хоч трошечки S K O, щоб просто вам показати, як можна застейкати ці токени. Для цього я, напевно, продам свої B N B, так, і куплю трошечки S K O. Купимо десять токенів, чисто для того, щоб показати, як це відбувається. Я обмінюю B N B на S K O, Confirm Swap, тут також підтвердити, закрити і чекаємо, коли наша транзакція обробиться. Все, ми отримали наші токени, потім заходимо на сторінку стейкінгу, натискаємо Max, а потрібно, напевно, обновити сторінку, тепер натискаємо Max. Коротше, тут пишете, скільки токенів ви хочете застейкати, потім натискаємо Stake, вилізає така транзакція, натискаємо підтвердити. Трошечки тут потрібно почекати. Ось і все. В мене було двадцять три тисячі шістдесят шість, а зараз стало на десять токенів більше. Ось і в принципі все. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки я отримую аірдропу цієї п'ятниці, тоді обов'язково заходьте в мій телеграм-канал і телеграм-чат. Там я буду про це розказувати. Також, якщо у вас виникли будь-які питання або вам щось незрозуміло в криптовалюті, ви також можете приєднуватися в цей телеграм-чат, він повністю безкоштовний, або я, або інші учасники спільноти обов'язково вам допоможемо. Крім цього, в телеграм-чаті я декілька разів на тиждень проводжу онлайн-трансляції, на яких ділюсь екраном і відповідаю на ваші запитання. Якщо вам це цікаво, приєднуйтесь, також ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає моєму каналу потрапляти в рекомендації та розвиватись. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!